Друзі, вітаю вас на своєму каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо дуже смачні медові прянички. Для приготування тіста нам знадобиться кефір одна склянка, в мене двохсотграмова, цукор одна склянка, яйце дві штуки, яєчний білок одна штука, мед одна столова ложка, олія три столових ложки, але беріть без запаху, харчова сода чайна ложка та для її погашення знадобиться лимонний сік, теж чайна ложка. Борошно три з половиною склянки, в мене двохсотграмове, як ви пам'ятаєте, тому виходить сімсот грамів. Також нам знадобиться приготувати помадку. Для її приготування треба взяти яєчний білок одна штука, цукор три столові ложки. Та і все, починаємо готувати. Один білок та мед. Ось така гарна суміш у нас з вами вийшла. Дивіться, вона повинна побіліти, та цукор має повністю розчинитися. Далі в цю каструльку нам потрібно додати олію, кефір та оцю нашу суміш теж додати сюди. І потім це все разом ще раз збити. Тепер в отриману суміш додаємо просіяне борошно, але не одразу, все частинами, та соду, погашену лимонним соком. Та замішуємо не круте тісто. Ось таке тісто в мене вийшло. Якщо вам буде потрібно, то додавайте ще трохи борошна. Дивіться по своєму тісту, по своїй консистенції. Але воно не має приставати до рук та бути дуже тугим. Тепер нам треба розкатати це тісто товщиною десь один сантиметр та вирізати з нього наші прянички. Можна звичайним стаканом, а можна формочками.
Друзі, ось такі два пласти тіста в мене вийшли. Зараз будемо з них вирізати наші прянички. Але ви можете розкатати в один цільний лист. Ось такі гарненькі прянички в мене вийшли. По кількості вийшло двадцять вісім штучок, але вони всі не помістилися на дощечку. Дуже гар-, гарне тісто, дуже легко з нього вирізати. Тепер нам потрібно перекласти це все на деко, застелене пергаментом, та випікати в розігрітій духовці сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилиночок. Готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Чекаємо, поки спечуться. А зараз приготуємо помадку. Для цього треба збити вінчиком білок з цукром до його повного розчинення, але не до піків. Потім ми дістанемо наші прянички, швидко змащуємо їх нашою помадкою та повертаємо в духовку ще на десять хвилин. Ось така помадка у нас вийшла по консистенції. Дуже густа і біла. Ось така. Ось такі смачні прянички в нас з вами вийшли. Дуже дякую вам за перегляд. Готуйте з задоволенням з каналом Смачно, легко, бюджетно. Па-па!